Всім привіт! І сьогодні ми будемо безкоштовно, безкоштовно, як завжди, створювати логотипи. Тобто ми створимо конкуренцію тим компаніям, які за це ще беруть на сьогоднішній день гроші. Так от, е, ми використаємо невеличку кількість різних додатків, е, які, на мою думку, на сьогоднішній день більш-менш, е, але можуть якісно генерувати і робити логотипи, які в подальшому можна навіть використовувати. Не можна, а я їх особисто використовую. Тому що, як згадаю ті часи, коли я платив там двісті і більше баксів за логотип, то на сьогодні мене бере мандраж. Так от, перший наш додаток це буде Logo Diffusion, який спеціалізується якраз на створенні логотипів. Є декілька підходів. Перше це Text to Image, ну, писали промпт, з його створили картинку. Другий нарисували там якусь каляку-маляку формата незрозуміла, і він, він вам теж створить з цього логотип. Потім з картинки вектор і upscale, ну ви розумієте, покращення якості. У нас є сорок кредитів, ми їх якраз е, частину з них сьогодні використаємо. Так, поїхали. Що таке цікаве тут меню, сюди ми заганяємо промпт, е, є фільтра, стиль, де ми обираємо. Можете подивитися, які стилі є, там формат два D, три D, Realistic і так далі. Exclude – це те, що ми не хочемо бачити, кольори, в яких ми хочемо бачити наш логотип і так далі. Так, я не буду запарюватися з величезною кількістю настройок. Ми, як завжди, просто для того, щоб вкластися свої там п'ять-десять хвилин, просто тестуємо максимально просто промпти. У мене є промпт, який я накидав, і зараз поїдемо. Так, поїхали. Промпт у мене там створити мінімалістичний логотип для моєї A I компанії консалтингом, яка займається. І от зараз подивимося, що він нам скаже. Так, за це він хоче в нас зразу відразу взяти вісім кредитів. Добре, фіг з тобою. Поїхали. Е, так, ладно. Формат, який ми беремо. Давай цей. Так, Modern, Vintage, Sports. Та ні, надо. Давайте. Я люблю завжди вінтаж. Details, P C Z пойдет. Так, поехали.
Так, подивимося, чи скільки ти будеш вартувати. Як згадаю, ті логотипи, які ще в п'ятнадцятому році заказують і так далі. І в сьогоднішній день не розумію, я платив гроші. Таки я дуже радий, що на сьогоднішній день штучний інтелект є загальнодоступним для багатьох, і ви просто можете економити величезну кількість часу свого, створювати не тільки унікальні картинки, унікальний контент, бізнес-плани і так далі. Ми живемо в дуже цікаві часи, і якби та ситуація, яка на сьогоднішній день в нашій державі, то було б взагалі супер. А так, є і мінуси величезні. Мінуси, я маю на увазі не безпосередньо штучного інтелекту, а так. Е, що він з тексту? Консультинг. Текст, звісно, не розпізнає, створив гамняно. Так, але, в принципі, ось такі картинки я би не використовував, напевно. Хоча зараз порівняємо. Так, водяний знак можна буде видалити в фотошопі. За що я не люблю спеціалізовані ресурси, тому що вони там закидають свої водяні знаки або в дуже там поганій якості намагаються скачати. Ну, зараз подивимося, яка якість. Так. Так, result setting. Картинка. Ладно, припустимо, подобається. Зараз ми ідеограм. От я вам скажу чесно, я тестував перед цим на багатьох різних моделях, і от ідеограм мені зайшов, реально зайшов. А, так, один, publish, private. Тут, бачите, він оновився, тут є додаткові різні налаштування в стилі фотографії, ілюстрація, три D-рендер, типографія, cinematic, постер. Ще там вибирати, які тут є варіанти. Fashion, так, аніме, архітектура, dark, графіті. Давайте беремо fashion по приколу. Дивимося. Бо перед цим він мені генерував, і там вийшла дуже класна штука. Я зараз, можливо, знаєте, в чому його плюс величезний? А, в тім, що він, ось якраз він це робить, Consulting Innovation. Дивіться, він чітко е, розрізняє і вставляє текст.
Оце його просто суперова штука. Дивіться, без жодної помилки. A I Consulting Innovation. Він не просто там якийсь е, незрозумілий текст генерує, підбирає, як попало букви, а він без жодних помилок це робить. Тому е, я величезний плюс ставлю для Ideogram і вам просто рекомендую, тим паче він просто безкоштовний. Так, йдемо далі. Так, щось. Мій любимий Леонардо. Чому любимий? Тому що він дуже класний. Тут дається сто п'ятдесят монет. А, можна обирати а, різні налаштування. Ми зробимо п'ятнадцять. Взагалі, дивіться, у мене дві картинки в мене буде генерувати. Я поставив, зараз можна більше ставити. От тут є величезна кількість вибір моделей. Просто подивіться, скільки тут Stable один і п'ять, Stable два. Ну, це просто суперово. Зараз ми зараз деякі з них навіть спробуємо. А, можна підключити негативний промпт теж, що ви не хочете бачити в ньому. Cinematic. Поїхали. Ай, йолки, він збив розміри. Ну, важливо. Тестимо. Так, якраз перевіряємо, що тестить. Вона генерує. Я хочу, крім Леонардо, ще спробувати Stable, щоб не окремо Stable завантажувати. Ось дивіться, проблема. Анконе, ну, текст просто crazy. Не розуміє текста, і, і це величезна проблема. Величезна проблема багатьох дифузійок, і тому Ideogram там просто виграє всіх е, на раз-два. Так, давайте зараз попробуємо Stable два. Адекватно. Зараз проженемо. Потім перейдемо до наступних моделей. Є спеціалізована від Microsoft, теж її подивимося, наскільки все-таки якісно вони робити свої продукти. Я думаю, ви теж знаєте, що на сьогоднішній день G P T чотири в Copilot став безкоштовним. Так. Stable теж не розуміє. З текстом проблема. Можна саму картинку вирізати, в принципі, на щось таке похоже. Логотипом. Хоча, знаєте, якщо подивитись, прибрати цей текст в Photoshop чи де там делать remove background, то, в принципі, даже щось непогане виходить, можна гратися.
Так, <clears throat> йдемо далі. Popular Videos. А, Pixvercel. Ой, да, модель це в нас для генерації відео. Пропустимо. Не тут попали, як кажуть. Ладно. Ту модель ставив. Так, дивіться, є дизайнер Microsoft крапка com, і у них тут є можливість генерувати просто картинки, стікери і різні різні там бекграунд можна видаляти, хоча мені, я пробував, не подобається. Album Creator теж таке. Ну, зараз подивимося, як вони з логотипом справляються. Так, uh, your brand name. Brand name. Це що? Brand name. Так. І вставимо наш промпт. О. Ладно, щось мало. Хорошо. Давай. Хочеш, будем generate. Бачите, вже тут є певні обмеження. Мінус є. Подивимося, чи він текст у нас а, взагалі розрізняє, чи ні. Це більше цікавить все-таки. А потім перейдемо до Chat G P T чотири. Можна спробувати ще, знаєте, кого, в принципі, у нас, в принципі, Gemini там говорить, що вони можуть давати. Додамо сюди. Зараз ми керуємо, а потім ще використаємо Gemini. Так, бренки. Так, довгувато він ще. Так. О, Go. То я обрав би оцей варіант. Це щось таке цікаве. В принципі, як для штучного інтелекту, це дуже цікаво. Так, зараз ми Gemini Advanced подивимося, як він е, логотип. Ви знаєте, я завжди говорю, що мені не подобається, тому що не розуміє, відмовляється дуже часто. Зараз подивимося, як це зіграє. А потім перевіримо спеціалізований G P T в Chat G P T.
Да, да. Генеруй, показуй нам можливості. Так, е, перевіряємо. Consulting Innovation. Нормально, ви подивіться, A I Consulting Innovation. Слухайте, а досить непогано. А я навіть не хотів його включати в сьогоднішній тест. От один випав, інший зайшов. Ця картинка, знаєте, я навіть там використаю деякі тут сьогоднішнє напрацювання, ну, цей мозок подобається. Такий <laughs> цікавий. Для логотипу ні, а от цей даже, даже так собі. Так, е, тепер переходимо до чат G P T, до спеціалізованого G P T, який створює логотипи. Дивимося, що це спеціалізований заспіває нам. Так, швидкість, швидкість. Е, Знаєте, коли ти тес- тестуєш і пробуєш різні моделі, то на сьогоднішній день Anthropic, е, знаєте, він оновився. У нас це Claude, Claude три, то швидкість на сьогоднішній день у нього просто шикарна, і потім, oh my god, A I on so офигеть. Короче, двадцять баксів в даному випадку вилетіли на вітер. А логотипи треба, якщо генерувати, він генерує досить непогано логотипи, але тільки за умови. Давайте просто попробуємо без спеціалізованого, а просто чат G P T чотири. Скажімо так, немає додаткового промпту, тільки мій буде використовуватися. Тому що той спеціалізований G P T, він використовує свої відповідні налаштування, про які я не знаю. І, і, і вони показують такий, як на мене, дуже поганий результат. Так. Consultation. Бачите, помилки. Тому в даному випадку, враховуючи те, хто найбільш якісно написав без помилок, це був Ideogram. І мені подобаються, чесно можу сказати, подобається підхід, тому дивіться, Ideogram, він безкоштовний. Він на сьогоднішній день просто класно генерує картинки, от, о, логотипи, і взагалі. Ви можете їм просто балуватися, гратися, обмежень нібито як таких немає, хоча раніше були обмеження. Можливо, я їх не зам... не бачив, тому що я не так часто його використовую, я використовую різні моделі, і вони, враховуючи те, що я пишу промпт, який задовільняє відповідь, який генерує потім відповідь, яка мене задовільняє майже відразу, то я багато разів не робив повторних запитів. І Gemini. Ці Gemini Advanced, кажу, це просунута, типа платна, але ви можете там на два місяці безкоштовно її підключити. Я думаю, всі українці розуміють, як це робити, або створили віртуальну карту і неї підв'язали, і користуєтесь два місяці, а потім відключили карту і перейшли на безкоштовний тариф, або щось по-іншому робите. Так от, на сьогодні серед безкоштовних варіантів, відносно безкоштовних, тому що G P T платний, я за його заплатив, Gemini я підключив його, хоч і на халяву обійшов. Серед тих моделей, які ми протестували, я віддаю а, свій приз за перше місце, це Gemini, вперше хвалю. Знаєте, вперше хвалю, реально. І Ideogram. Ось ці дві моделі допоможуть вам безкоштовно створити логотип вашої мрії. Тому пробуйте і не платіть більше нікому за дану роботу, яку можна зробити на сьогоднішній день безкоштовно. І до наступного.